Привіт, друзі мої. Друзі мої. Так. Що там? Як справи ваші сьогодні? Хехе, Давай без цього. Треба концентрація максимальна. Але я думаю, там гадюка сконцентрований капець. з останніми його матчами. Що йому не, не йшло чи не везло, там не знаю. Я щось чую, що я зараз буду вигрібати. За всіх. Так треба очі звук виключити, мішай там. Так, то буде тяжко, мені здається. ти що подивіться на моїх. Ля! Ну що з ними робити? І що з ними робить? не Девен Вандевенна є, це страшно. Вандивен не є, це страшно. Цей хлопчина в мене теж не грає. Це в нас небезпечно. Так, і кого нам сюди ставити? А ніхто не знає. Та давайте його попробуємо. Так, я правда не розімнувся, і шкода, що мій моукок не хоче грати. Але це вже таке. От вийдуть хлопці пізніше. Повиходять вони, вони чекають свого часу. Добре, погнали, бо там він зачекався, вже думаю, Гадюка, що він там налаштовує вже то. Коротше, я так поняв, концентруватися не можна, бо зараз Гадюка на праймі виходить. Чи він 7-0, зараз ігра мені завезе? Я yeah, то чи. be Jim Becklin. Thanks for that Peter and may I say a big hello to everyone. Da, da, da. <coughs> it looks like a big game, sounds like a big game, everyone involved is absolutely up for it. If you're just joining us we are already on the way. Ah <coughs> a <coughs> so Jim who would you identify as the key man in this fixture? Well Peter the inclusion of this fellow Mickey van der Ven is probably an indication that the boss wants to play out from the back. I mean we all talk about how brilliant his recovery pace is. Yeah. <sound> and he loves those diagonals at times. And he's one to watch out for. Yeah, he'll certainly be leaving his mark on you some... you this game, quite possibly actually at both ends. And here's Dempele! <microbes> nope. Блять, я знал, что такая хуйня будет. Хорош, хорош. Да и забери мяч, что я не понял. А куда пас, блядь? Зибратис. Куда? Я, ну я туплю жестко, пацаны. Ян ну, Зомер что-то вообще ничего не ловит, если честно. Блядь, ну пасы, конечно, блядь, дуже прикольно. Я дивлюся треба брати в кіткату уроки, бля, на рахунок як качати ігроків на пас. А, та, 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 та. а тут. Блять! Не встигає ніхто. А ніхто не встигає чомусь. Е! А заховався, а чого? То було дуже прикольно, але ніхуя не вийшло. Ля, бейте його, сук. Та блядь по ногах, що ти ви ламаєте, блять. блядь, італійський футбол де? Є. Yeah. Ти що, сука, блядь, мав пайобано, вибачайте за мат. Ля там ау Вот дивен на баню на А понятно блять БЛЯТЬ типа, Я их зара поменяю Де? Куди ти виносиш м'яч, я, я тиснув вперед? Ну ти не встигнеш дати пас, бо ти. Угу. Та, понятно. Та пас дай! Та бей його, блядь. Та взагалі впіші... йому, блядь. Добавте. Емерсон, хай то я теж так думаю, Серіос. Я щось замер опробую ці останній Він взагалі нічого не лав. Ну, може я неправильно його вкачав, але мені здається, що вони не даються ніяк качатися. Хорош, фура. Аля, цей вже здох, прикинь. Мій лівий нападаючий вже здох. Ля, не встиг. ля! Центрального крити, це ми знаємо. Центрального крити, це ми знаємо. Та що ви робите? А кому пас, блядь, Нема. Стою, дивлюся, нема кому дати, блядь. Пацани. Ні-ні, та на другий тайм виходять цей. До речі, я не сильно там кричу, бо я. Я постараюсь не матюхатись, бо у вас там трохи діти є. Якщо мене чують хтось. А ні, то катання вата. 2-1-1-1, я поняв. Ми з гадюкою чимось подібні. Угу. Блядь. блядь, я знал це. Та дуже не цей мяч, блядь, ну мне треба швидкісних вінгерів, ну. Что за. Ну блядь, это дабл тач зроби з пасом, блядь. опаздай бля С яй вообще як в замедленому повторі граю, пацани. Ні, ну мене типу не лагає, просто яка кажу... блядь? Хорош Та блядь, ты пацани, не катайте вату я вас прошу на Та то понятно ну. Сюда Куда ты паздал, блядь? Я в центр ну. Та да, блта да, прихвати міш ту ж. Пас, пас, пас! Блядь, не тупи. Бух, нахуй зламати ногу, блядь. Чекайте, та пізно година, давайте поприкаумовимося, пацани, чи грати у свій футбол, чи поприказуватися. Пацани, блядь, та чекайте, не спіши, блядь, дайте заміну зробити. Так, центрального крити. Центрального кажу крити. Йлдис. Блять, куда він паздав? Я даю фурахаші, то і той туда мені пхає. Вебі м'яч, я тебе прошу, блядь. Ага, ну так. Він зараз мене розкатає тебе своє. Пас, м'яч, Ногу зламати. А що ти свистиш, судя, Ну що ти, що ти свистиш, блять? ему ще раз на ногу. Щоб він не встав більше. Так, а давайте щось попробуємо змінити, правда? Давайте ми так пофікстаємо нашого Моралеса нового, типа. Чи не стати Та, граємо свій футбол? Чи, чи на вісик? Ну пишіть скоренько в комент. Скоренько пишіть, що міняти. 100 секунд. Нет, давайте играем в свій футбол, да? ні? Ні, давайте все ж таки на весь мы поиграем. А ну пацани. пацаны. Ел хай там граєм. Угу. Зик хай там граєм. А, mm -mm -mm. ah, це погана ідея. Ну, треба це забрати і давати цього захисту. Е, і ми маємо переключити 30 секунд, та? переключити команди на ручний. І не забувати стік, заб, забрати руку стіка. <плес> Ні, так ми під новістики просто граємо, знімаємо, типу. Ставимо цих двох бістів. Е, а, це в мене цей вже здох, да? треба лівого якогось міняти. Оцього треба ставити з лівою ножкою точно. І тоді в нас все вийде чітко. Так, указання ігрокам. Відчасти в, в прессинге. Ну, типа цей тих, власне. Все там чітко. Міняємо акцент на оборону. <ривіт> Давайте! А куди ти б'єш? Це може бути. Да. Давай так. Не, ну тренуйся, я не вмію грати на вісоми, якщо чесно. Я так, типа, хоча, типу, що там вміти, да? Але все одно, ну, типа, привикнути, як біжать, типу, ці типу, Давай. Та блять стик забери! Відпусти руку, стика, ну блять, пальці зі стика забрати, я забуваю. Я кажу, це не привично, пацани, бо це ручний удар, типа. Це ручний удар, і то дуже тяжко, типа... Ну, тяжко привикнути, коротше Тому що куди ти стик ведеш, туди воно і б'є Вибити нахуй. Блять, зламай ногу йому. Та понятно. То ми поняли. А це було печально. Ой-ой-ой, туди. Що за подача, блядь? Що, хочу останній раз грати в составі? Ну куда цей пас, блядь? Це, блядь. Ху, Зомер! Зомер! Буфон, то ти? Зомер, ти що? Ніхуя не поняв. Ля, Та куда ти? Куда? А де мої тіпи? Та ти шо замер там в позиції? А шо таке? А шо таке? А шо таке, пацани? Їлдізік. А забрати м'яч? Ляпас, блядь. Ля б себе не давал. А не, ну блядь, розбігли со мной. Це була погана ідея. А световий Якщо чесно вирішую попікали, слава. Вже як буде. Чисто покайфувати. Основна ціль це натренуватися і Руслану показати, що там можуть навіс. Та пофіг на той матч. Серйозно. сильно блядь. Було майже. Ні, то треба привикнути, серйозно. Мені дуже непривично такі грати, тому що я кажу. ля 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 ла А, ну да, да, точно. Я ж забув проти кого я граю. Ти будеш зупинятися, понятно. Ага. Воу! Супер, супер. Молодець, молодець Назарко. Мені треба якогось спеціаліста по навісам, напевно, тому що... Mm. Тому що ними складно. А що, ти не хочеш бити? О, о, так мало бути. <соцентрична> так мало <б> бути. Ні, <соцентрична> то так часто проти Назарка ми тренуємося, ми Руслану покажемо ті новіси. Хай я привикну тільки. Ось все, все вигру, молодець. Ногу зламати. Хто високопрошений, треба зберігати співпрацювальну обережну зберігальність, щоб зупинити цю лотку. Хм, це було просто два супер. Єдине на Ну ладно, Джейк їх Джейк Вже їх вийшло, Ну, мало шанси, мало. Так, всім дякую, хлопці, дякую. Потім, можливо, майже нотінгам ще там побачимо. No do shape.